Як шукати нових клієнтів? Головне питання всіх селзів та фаундерів бізнесу. Де знаходити, в які канали йти, саме про це ми сьогодні і поговоримо. Вітаю! Мене звати Іра, та я веду цей YouTube канал і розповідаю про продажі для того, щоб зробити їх максимально автоматизованими та ефективними для всіх селзів. Також розповідаю багато в Instagram та Telegram, тому якщо ви ще не підписані, будь ласка, мерщій та підписуйтесь на ці канали. Отже, сьогодні ми поговоримо з вами про 5 каналів, в яких можна знайти потенційних клієнтів. Чому 5? Звичайно, їх набагато більше, але сьогодні я хочу розповісти про найголовніші, які допоможуть вам знайти клієнтів якнайшвидше. Погнали! Перший канал – це LinkedIn. Багато хто про нього знає, чув, але не всі ще використовують в повній мірі. Отже, LinkedIn – це інструмент, який дозволяє вам шукати потенційних клієнтів за великою кількістю фільтрів. Про те, як шукати потенційних клієнтів та про 8 лайфхаків LinkedIn Sales Navigator я розповідала в окремому відео, яке ви можете потім переглянути тут. Отже, LinkedIn – це найбільша база потенційних клієнтів, бо LinkedIn – це єдина професійна соціальна мережа. Тому, якщо ви хочете шукати нових клієнтів, то перш за все вам треба йти саме туди. Бо люди оновлюють там свою інформацію, свою позицію. Багато хто використовує LinkedIn саме для пошуку роботи, тому це найактуальніша база потенційних клієнтів. Якщо ви правильно будете користуватись LinkedIn Sales Navigator, то ви зможете побудувати собі воронку холодних клієнтів саме через цей канал. Другий інструмент – це холодні розсилки. Взагалі, моя рекомендація – це поєднувати перший, другий інструменти, тобто поєднувати LinkedIn та імейли, тому що таким чином ви зможете достучатись до свого потенційного клієнту з різних каналів. Але якщо ви вирішили сконцентруватись тільки на одному з них, то ви можете обирати або йти в LinkedIn, або в емейли. LinkedIn краще тим, що ви пишете лідам і не порушуєте жодних етичних правил з того, що ви контактуєте з клієнтами через особисті канали комунікації або через професійні імейли. Але, з іншого боку, емейл дозволяє вам робити більш масовані розсилки, тому що ліміти в LinkedIn, вони не дозволяють сильно масштабувати процес пошуку холодних клієнтів. Незважаючи на те, що кожного року всі прогнозують занепад холодних розсилок, тим не менше вони працюють. Різні інструменти, які дозволяють масштабувати, автоматизувати процес холодних продажів, вбудовують AI-інструменти та нарощують свою базу клієнтів, тому що все одно cold outreach або холодні розсилки залишаються одним з найефективніших інструментів.
Отже, які переваги mail outreach? Це те, що ви можете масштабувати їх та надсилати щонайменше 100 листів на день, порівнюючи з LinkedIn та 100 контактів на тиждень. Ви можете просто підключати нові імейли та розширювати кількість клієнтів, з якими ви контактуєте. Третє – це Crunchbase. Crunchbase – це, по суті, така сама база, як і LinkedIn. Єдине, що в Crunchbase трішки більше інформації, яка допоможе вам знайти саме тих клієнтів, яких ви шукаєте. Що саме це може бути? Якщо, наприклад, ви працюєте з стартапами та продаєте послуги з розробки саме такому сегменту клієнтів, ви можете вставляти там так звані тригери. Наприклад, якщо компанія залучила раунд інвестицій, це допоможе вам написати їм саме в той час, коли вони завершили угоду, та запропонувати їм послуги з розробки. Окрім того, в Crunchbase дуже багато різних ще пошукових фільтрів, які допоможуть вам шукати саме тих клієнтів, які вам потрібні. Єдине, що Crunchbase треба використовувати виключно як інструмент для пошуку аккаунтів, тобто саме компаній. А для того, щоб знайти релевантних лідів, вам все одно прийдеться йти або в LinkedIn Sales Navigator, або в такий інструмент, як Apollo, ZoomInfo та різні інші інструменти, які дозволяють шукати саме контакти потенційних клієнтів. Четверте – це маркетплейси. Маркетплейси, платформи – це один з каналів, який дозволяє вам отримувати, скажімо так, пасивно клієнтів. Багато вже хто шукає клієнтів на Upwork. Якщо ви хочете розширити перелік каналів, в яких вас будуть знаходити ваші клієнти, то моя пропозиція – зареєструватись на них. Якщо ми говоримо про платформи, то найпопулярніше це Clutch, Capterra, G2 та різні інші платформи, які дозволяють робити огляд вашої компанії. Якщо ми говоримо про маркетплейси, то з маркетплейсів треба зареєструватись, наприклад, на YouTeam, 99 Firms, Upwork, якщо ви там ще шукаєте клієнтів, та, наприклад, TopTal або AngelCo, який нещодавно був перейменований. Та п'яте – це конференції. Це взагалі один з найвеличезніших пластів, і мій вам лайфхак – не обов'язково їздити на конференції, щоб знаходити там лідів. Як це зробити? Якщо ви знаєте, що в конференції, на якій є ваші потенційні клієнти, є застосунок або епка, в якій зберігаються всі контакти, такі конференції, як Web Summit, South by Southwest, Collision та інші різні великі конференції, що вам треба зробити? Вам потрібно зареєструватись на конференцію, купити квиток, та потім ви можете просто спарсити дані всіх учасників конференції та зробити на них outreach з пропозицією зустрітись, навіть якщо ви не їдете, або після конференції «Sorry, we didn't meet, let's have a coffee and discuss how we can cooperate». Тобто ви використовуєте цю базу як класний icebreaker для того, щоб сконтактувати з вашими потенційними клієнтами. Отже, це було 5 порад. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то підписуйтесь на цей канал. Я буду дуже рада бачити вас тут, бо я розповідаю багато цікавого, тому не пропускайте. Щасти!